Величезний привіт! Запрошую вас до магазину Єва, до чарівного світу. Акція, тобто на вихідні, вау вихідні, нові акції в Єві. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зараз хороша акція на серветки вологі від торгової марки Greenway. Купуєш дві і третя буде у подарунок. 100 штук антибактеріальні 60 гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Також Greenway, оці освіжаючі, 60 штук в упаковці за ціною 45 гривень. І зі знижкою серветки Greenway по 15 штучок, вони по 12 гривень. Купуєте дві і третю можна взяти в подарунок. Наступна акція на жіночу гігієну вологі серветки Лінджері. Купуєте одну і другу можна взяти у подарунок. В упаковці 15 штук по ціні 24 гривні. Наступна акція на всю жіночу гігієну від торгової марки Umbrella. В акції також приймає участь гель для інтимної гігієни 400 мл, є два на вибір. Будь-який за 46 гривень. Дивіться, купуєте два і третій можна взяти у подарунок. Не обов'язково брати гелі, можна взяти прокладки. Umbrella також 1 плюс 1 дорівнює 3. Або ж дві пачки прокладок, там на них також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. І амбрелу взяти собі як третій в подарунок. Але нагадую, що найдешевший товар в чеку вам буде у подарунок. А зверніть увагу, також діє акція на маски тканинні для обличчя 1 плюс 1 дорівнює 3. Є навіть по ціні по 9 гривень зі знижкою 50%. Є BioAqua, ось ці по 11,50. Також є за регулярною ціною по 30 гривень, по 45. Дивіться, купуєте дві і третя буде вам у подарунок. Можна комбінувати також, можна взяти різні. І також зверніть увагу, патчі для шкіри навколо очей 1 плюс 1 дорівнює 3. Також є багато акційних, є різних фірм. Купуєте дві і третя буде у подарунок. Ось такі багаторазові патчі, їх потрібно просто поставити на декілька хвилин у холодильник, охолоджуючи, також зі знижкою і в акції. І зараз зі знижкою стоять усі чоловічі водички Street 8 зі знижкою 25%. Дивіться, яке гарне пакування. Сама водичка ось так має такий вигляд, але продається у металевих коробочках. Також дуже презентабельно на подарунок. Ціни від 500, навіть, ну да, 470-480 гривень.
Косметика LCF 12, 13 та 14 1 плюс 1 дорівнює 3. Вся декоративна косметика, окрім Patricia Ledo. А, я зрозумів. Тобто 1 плюс 1 дорівнює 3 на всю косметику, окрім Patricia Ledo. Акційні жовті цінники. І ще додаткова акція. Купуєте 2 і третій буде вам у подарунок. Ну, ви зрозуміли, Glambi також, тобто вся косметика, окрім Patricia Ledo, 1 плюс 1 дорівнює 3. А Patricia Ledo, дивіться, 2 дорівнює 4, тому вона не підпадає під цю акцію. Тут купуєте два товари косметичних і два найдешевших вам буде у подарунок. Також жовті акційні цінники. Бачу знижки більше ніж 50%. Наступна акція на вихідні, тобто на 12, 13 та 14 вересня, всі ватяні вироби, тобто палички ватні і диски, 1 плюс 1 дорівнює 3. Покажу вам найбюджетніші, а ви вже робіть свій вибір. Купуєте дві і третя буде одиниця в подарунок. Також не обов'язково брати три палички чи три ватних диски, можна брати в комбінованій. Ось такі палички Аура, 200 штук, 27 гривень. 260 штук, Новіта, 34 гривні. Леді Катон 200 штук, 28,50. А є ще Леді Катон пакування, тут дивіться, 300 штук, ще вигідніше, 38,80. І також косметичні диски. Новіта 130 штук, 46. Леді Катон 120 штук, 43,50. І так далі. Все зі знижками і 1 плюс 1 дорівнює 3. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі БАДи. Зараз в магазині Єва. Також зверніть увагу, більшість із жовтими цінниками. Риб'ячий жир омега-3 130 гривень. Для суглобів 74 гривні, 60 пігулок. Спіруліна 80 таблеток 115 гривень. Йод активний 34 гривні, 50 таблеток, також все 1 плюс 1 дорівнює 3. Наступна акція на всі жіночі засоби для миття волосся, окрім професійних, зверніть увагу, 1 плюс 1 дорівнює 3. Це дуже хороша акція, окрім професійних. Тобто будь-який шампунь можна придбати. Head and Shoulders, Schauma, Clear, Pantene, Fructis, Gliss і так далі. Купуєте два, і третій буде у подарунок.
Шампуні 3 СМ, об'єм тут поки що залишається 400 мл, тому що в деяких шампунях вже по 380 або 360 мл. Дивіться, зараз ці шампуні по 140 гривень, купуєте два і третій буде у подарунок. А також нагадаю вам акцію, якщо ви придбаєте Сйоз на суму від 499 гривень продукції, і вам буде парасолька у подарунок. Шампуні Сйоз зараз зі знижками. Об'єм тут 440 мл по 113. Сйоз кондиціонери по 129 гривень, також 440 мл. Шампуні Велла, тут 500 мл, ще тримають гарну вагу ця марка. А тут є також різні. 135 гривень зі знижкою. Зі знижкою шампуні Dove, об'єм тут 400 мл, 129 гривень, також великий вибір. Pantene Pro-V залишається 400 мл і ціна 149 гривень. Тобто за 300 гривень вам вийде 3 пляшечки шампуню Pantene. З розрахунку це виходить по 100 гривень одна. Дуже хороша акція, зверніть увагу. Шампуні Elseve, будь-який також великий 400 мл, по ціні 144 гривні. Два і третій буде в подарунок. Не обов'язково купувати всі одинакові, можна купити два Elseve, один Pantene або ж навпаки, це вже на ваше бажання. Head and Shoulders шампуні по 184 гривні 400 мл. Якщо би я не мав про запас, я би обов'язково би взяв. Акція дуже хороша. Навіть на мій ось цей улюблений простий шампунь, тому що ці йдуть з кондиціонерами, а цей прозорий гарно вимиває волосся, і він дуже-дуже концентрований. Бачите, який він густий. Досить трішки потрібно, щоб помити волосся, якщо у вас коротке. А він по 149 гривень. Будь-яку шауму 400 мл можна придбати за 82 гривні та 50 копійок. Наступна акція 1+1 на всі шкарпетки Аміго та Аміга, тобто чоловічі та жіночі, будь-які, 1 плюс 1 дорівнює 3. Прикольні. Ну, зараз вже похолодає і будемо вдягати шкарпетки. До речі, у нас вже сьогодні холодно, дощ. 40 гривень. Купуєте дві, третя в подарунок. І ось такі, дивіться, з принтом чоловічі є. Також по 40 гривень. Є білі, чорні по 30 гривень. І жіночі білі, чорні по 30, 35 та 50 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3.
Наступна акція на вихідні Greenway Фітолінія, весь туалетний папір зі знижкою 30% від звичайної ціни. Туалетний папір літо двошаровий 4 штуки 39,80. По 46 гривень Greenway двошаровий 4 штуки. І зараз зі знижкою серветки Greenway 150 штук двошарові у картонній упаковці по 35 гривень. Наступна акція, зверніть увагу на всі прокладки. Будь-яка торгова марка 1 плюс 1 дорівнює 3. Звичайно, що не зможу показати весь асортимент. Це акція на вихідні. Купуєте дві і третя упаковка вам буде у подарунок. Можна також брати різні, не одної фірми, просто найдешевша буде вам у подарунок. Наступна акція на вихідні 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі аксесуари для прибирання оселі та приготування їжі. Бачу, деякі товари також є зі знижкою за акційними цінами. Купуєте 2 і третій буде найдешевший чек у подарунок. А навіть деякі товари є зі знижкою 50% і також 1 плюс 1 дорівнює 3. Також триває акція на всі канцтовари 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третій дешевший в чеку буде у подарунок. Мінус 50 на другу одиницю вся парфумерія до додаткових акцій. Навіть якщо парфум вже стоїть зі знижкою 50%, а я бачу навіть тут парфуми більше, ніж зі знижкою 50%, знижки до 60%, все одно буде битись ціна мінус 50 від акційної. Наприклад, зараз Dolce Gabbana Імператриця 1999 гривень зі знижкою, і другу можна буде взяти лише за 1000 гривень. Це я так вам навів приклад. Звичайно, що є трішки й дешевші водички. Це була парфумована вода. Ну і також туалетні води 1 плюс 1 дорівнює 3. Я бачите, я вже все. Ну і всі водички парфумовані, туалетні, чоловічі, жіночі, зі знижкою 50 на другу одиницю. Зверніть увагу, зараз дуже хороша знижка на антиперспіранти чоловічі ФА по 59 гривень та 50 копійок зі знижкою. Повна ціна 119. Я вам хочу побажати економних покупок. Побачимось з вами вже пізніше у наступному відео. До зустрічі!